Психолог ДСНС це фахівець, який оцінює і піклується про психологічне здоров'я людей, та надає допомогу тим, хто цього потребує. Героїня цього випуску на початку війни надавала психологічну допомогу людям в тимчасово окупованому енергодарі, а після виїхала у Запоріжжя. Наразі фахівчиня працює над психологічною безпекою населення, виїжджаючи на надзвичайні ситуації різного характеру. Перше основне це робота з особовим складом, тобто це психологічний супровід, професійно-психологічний відбір кандидатів, які приходять до нас на службу, психологічне відновлення, психологічна допомога для особового складу. Окрім цього, ми надаємо екстрену психологічну допомогу для населення у разі залучення нас на якісь надзвичайні ситуації, та й взагалі у разі нашого залучення. То все залежить від стану, в якому знаходиться людина. Стан ми передбачити не можемо, з чим працювати. Ми будемо, ми також не знаємо, ми вже приїжджаємо на надзвичайну ситуацію, на подію, оцінюємо ситуацію, і потім вже розуміємо, з чим нам працювати. Я працювала в Енергодарі. Після закінчення університету по розподілу я потрапила туди і пропрацювала там з липня 2021 року до початку повномасштабного вторгнення. На початок повномасштабного вторгнення я була в Енергодарі. І Будучи там, пропрацювала на окупованій території три місяці. Особисто я з населенням не працювала, не виїжджала на евакуацію. Моя робота була з особовим складом. Також коли ми були в бомбосховищі, були діти наших співробітників, також з ними працювали більш в такій ігровій формі. Мені зателефонували і сказали, що в тебе є остання можливість виїхати або зараз, або в тебе потім ну не буде такої змоги. І це було як на якомусь адреналіні. Я навіть не думала, я, ніякі відчуття у мене мене не переслідували. Лише от ціль була виїхати. Я не не хвилювання нічого. я думала тільки за те, аби виїхати. І на той момент мені ні, ніхто не потрібен був, я сама якось себе заспокоювала. Так, змінилося, змінилося в тому плані, ну, наприклад, до повномасштабного вторгнення, пропрацювавши в Енергодарі, я не була на надзвичайній ситуації ні разу. Спочатку повномасштабного вторгнення, ну так як кількість їх збільшилася, от, я почала постійно виїжджати. На незвичайній ситуації, окрім цього, якщо раніше, наприклад, ми працювали і розуміли, що десь там за якихось 200-300 метрів. Все спокійно, є мирне життя, то зараз такого немає. Ти працюєш на надзвичайній ситуації, ти знаєш, що туди в будь-який момент може прилетіти. От, приїжджаєш додому, ти розумієш, що ти також в небезпеці якийсь. От, і от саме цей момент, що ти постійно в небезпеці знаходишся, це і для мене особисто є таким моментом, який змінився в роботі. Любий виїзд він запам'ятовується. Є як позитивний, так і негативні такі спогади. Якщо брати позитивний, це порятунок родини, дівчини з хлопцем. У згоді потім вияснилося, що дівчина була вагітна. І через деякий час, через два дні, через три, навіть їх собаку врятували. Це був такий позитивний момент. І потім десь через пів року, сім місяців, я зустріла цю пару, ну, як ми з ними не розмовляли, я так проїжджала їхала в машині, а вони йшли разом, ну, такі щасливі, дівчина ще була вагітна. І, ну, це був такий яскравий спогад і яскравий момент, що все ж таки нам вдалося врятувати людей. От, а якщо брати е негативні, ну, їх, вони перебільшують набагато. Саме такий е спогад це напевно, перший мій виїзд, це був авторинок, е була велика кількість людей, які загинули. От, ну, цей момент закарбувався в пам'яті один так, з найяскравіших. Реаліях сьогодення зустріти на своєму шляху вибухонебезпечні предмети можна скрізь. Про різновиди боєприпасів та як уберегти себе від небезпеки у разі їх виявлення далі у сюжеті. Вибухонебезпечні предмети бувають різного типу, як за призначенням, так і за принципом їхньої дії. Але найголовніше, на чому би я хотів наголосити на початку, це те, що люба зброя в світі зроблена для того, щоб покалічити або вбити людей. Або знищити техніку. Саме головне, що хотів би почати, що немає такого. Поняття, як поломаний боєприпас чи непрацюючий боєприпас. Тобто, якщо цей снаряд не вистрелений, просто десь лежить, або він десь впав, але не здетонував, це не означає, що він вже є безпечним. Тобто, що навколо, ну, люди можуть просто підходити до нього і робити якісь дії. Ні в якому разі до них не можна підходити і не робити ніякі з ними дії. Тобто, не переносити, не почати розбирати чи тому інше. В середньому за 33% снарядів, які були випущені, вони не детонують і будуть лежати там десь в землі, е чекати на свою жертву. Е далі, е які бувають види боєприпасів, е їх розрізняють за типом призначення та принципом дії. Тобто є ракети дальнобійні, є керовані ракети. Повне назву їх знати обов'язково. потрібно розуміти, що як вона виглядає, і що в будь-якому випадку вона несе собі небезпеку для людини. Вони бувають різного розміру. Це можуть бути і авіаційні бомби, які запускаються за допомогою авіації. І також для населення дуже велику небезпеку несуть собоєприпаси. Це міни, які встановлюються дистанційно. Тобто, ми на стенді можемо бачити такий приклад, як міна, так звана міна-пелюстка, яка розповсюджується за допомогою авіації або системи реактивних залповинів. Чому їх небезпека. Вони малого розміру і вони оливкового або зеленого кольору. Тобто, що я маю на увазі? Звичайно, в траві побачити їх звичайній людині буде складно. І оскільки розповсюджуються вони в великій кількості, то близько 320 штук за допомогою ракетоносія, то забруднює близько до площу до близько площі 500 квадратних метрів, тобто один ракетоносій. Вони пластикові, в них металевий підривник, і їх складно взагалі. помітити. Сам матеріал цього зроблений з так званого поліетилену, тому в воді вони не будуть розкладатись, тобто вона не плаває, вона тоне на, на, на дні, і з ними не можна взагалі проводити ніяких механічних дій. Вони, як правило, облаштовані системою самоліквідації. До 40 годин, але це залежно від е, температури повітря. Тобто, чим нижча температура, тим пізніше вона може спрацювати чим вище, чим. Зрозуміло швидше. Касетні міни, так звані 9Н-210, 9Н-235. Ці касетні елементи також розповсюджуються за допомогою реактивних систем залпового і також за допомогою авіації. В них принцип дії такий же самий, принцип механічної дії, тобто їх не можна чіпати і взагалі не можна ніяких дії робити. Принцип самоліквідації також до 40. 40 годин, який теж завіси від температури. Але вони вже корпус вже металевий, зроблений таким чином, що за що за рахунок вибуху. Уламки самого корпусу нашкоджують людині. Найголовніше, на чому я хотів би ще наголосити, це щоб уберегти себе своє життя і життя своїх близьких та оточуючих, потрібно дотримуватись простих правил. А саме, якщо ти побачив вибухонебезпечний предмет, не можна його чіпати, не підходити до нього, потрібно відійти на безпечну відстань та повідомити в служби, тобто зателефонувати 101 або 102. І таким чином ви можете оберегти своє життя та життя своїх близьких. Стосовно обезпечної відстані, це ну це достатньо умовне позначення. Але краще всього, щоб відійти на ту відстань, на яку ви навіть не будете бачити це місце, де ви це знайшли предмет. Тобто 500 і понад більше метрів. В країні, зокрема, і у Запоріжжі триває опалювальний сезон. Деякі люди для обігріву використовують альтернативні джерела опалення. У цій рубриці наш спеціаліст розповість про небезпеку використання буржуєк та правила їхньої експлуатації. Буржуйки це альтернативне джерело опалення, яке використовується на твердому паливі. Основними Вимогами до пожежної безпеки при використанні буржуєк є встановлення буржуєк на горючу основу. Бажано, якщо це в приміщенні, то підкладати мінімум один ряд цеглин або чотири за рекомендацією інструкції виробника. Обов'язково необхідно з буржуйки відводити гофрований патрубок, який виводить наслідки горіння наружу. У місцях перетину протипожежних перешкод з гофрованим патрубком. Необхідно оштукатурювати та облаштовувати не матеріалом. при неправильному використанні буржуйок, можливий викид чорного газу, вуглецевого газу. Що спричиняє отруєння організму людини та подальше його смерті. Також через перегрів самої буржуйки можливе загоряння найближчих предметів, які мають низьку температуру запалювання. Буржуйка повинна бути встановлена на негорючий лист, металевий бажано або інший негорючий матеріал, щоб при перекиданні. Не було запалювання інших матеріалів у будь-якому разі, якщо виникло баріння горючих матеріалів, необхідно дзвонити 101, а також організувати локалізацію пожежі за умови існування первинних засобів пожежого сіння та евакуації людей. На цьому наш випуск завершено. Бережіть себе та любіть Україну.